Міфи Давньої Греції. Дальші пригоди. Із розділу Аргонавти. Наступну зупинку мореплавцям довелося зробити в Місії, де, як вони чули, жило дике плем'я бебриків. До берега, куди вони вийшли з Арго, звідусіль бігли якісь люди в звіриних шкурах. З-поміж них один особливо вирізнявся високим зростом і свавільним, жорстоким обличчям. Ясон, виступивши наперед, спокійно і лагідно мовив до нього: «Вітаємо тебе і всіх, хто живе у цім краї. Ми люди мирні, пливемо далеко, аж до заморської Колхіди. Чи не дасте ви нам трохи харчів та питної води? Той, хто допомагає подорожнім, завжди любий безсмертним богам». Га, це ти так гадаєш? В мене, царя Аміка, Посейдонового сина, свої, інші закони. І здоровань зареготав. Закони такі. Той, хто прибув у мої володіння, повинен битися навкулачки зі мною. А тоді переможець хай робить із переможеним усе, що йому заманеться. Це справедливо, еге ж? Тільки завжди переможцем виходжу я, а мої вороги усі уже в Аїдовім царстві. Адже погляньте, яка в мене зброя. Амік підняв свої здоровенні кулачиська, кожний завбільшки з чоловічу голову, і, милуючись ними, знову зловтішно зареготав. Аргонавти, ставши тісним гуртом, похмуро помовчали. Враз Амік перестав реготати і презирливо кинув: «Ач, боягузи, принишкли! Ану, виходь, хто тут найдужчий?» Ясон перший ступив наперед, та юний Полідевк випередив його, сказавши: «Ти, Ясоне, наш вождь, ти владний до всього, а я вмію тільки одне – битися навкулачки. Зате добре вмію, ось побачиш». І він, посміхаючись, став перед грізним Аміком. Невисокий юнак, веселий і гарний, наче яскрава зірка, став перед здоровенним, як гора, дикуном, чорним, патлатим, страшним. Прислужник кинув поміж ними на землю ремені, що ними бійці обмотують руки. Амік, пхнувши їх згорда ногою, сказав: «Бери, які хочеш».
Полідевк нахилився і, не вибираючи, взяв ремені ближче до нього. Тоді спокійно, не кваплячись, обмотав собі руки і став готовий до бою. Кров'ю налилися очі в Аміка. Наче хижий звір, стрибнув він на Полідевка. Та спритний юнак крутнувся і сам затопив дикунові збоку в скроню, аж того захитало. Засліплений болем і люттю, Амік заходився навмання гатити своїми кулачиськами, та невеличкий верткий Полідевк щоразу встигав ухилятись і сам непомильно бив дикуна. Коли він утретє щосили вдарив Аміка у ту саму скроню, здоровань заточився і, спливаючи кров'ю, упав неживий. Бебрики звідусіль кинулися із зброєю на Полідевка, але біля нього уже вимахував блискучим мечем його рідний брат Кастор, і усі аргонавти схопилися за зброю. Бій тривав недовго. Бебрики відразу відчули перевагу чужинців і здалися в полон, благаючи, щоб їх не вбивали. Аргонавти радо пішли на згоду, тільки зажадали від дикунів священної клятви. «Ми люди мирні, і ми не хочемо нікого вбивати», – сказав їм Ясон. «У вас ми гадали тільки дістати харчів та питної води, а ніякої кривди і на думці не мали. А ви зустріли нас як вороги, за що ваш володар і дістав по заслузі. Ніколи більше не порушуйте святого закону гостинності і будьте ласкаві до всіх подорожніх, до усіх стомлених, спраглих. Присягніться нам вічною клятвою в цьому». Бебрики щиро поклялися, а тоді хутко назносили до берега м'яса, сиру, вина. Аргонавти набрали чистої джерельної води, попрощалися з бебриками, а Ясон наостанок сказав: «Пам'ятайте свою святу обітницю бути гостинними, бо за нами прийдуть інші мореплавці, дедалі більше кораблів пливтиме безкраїм морем». Увінчавши юного Полідевка лавровим вінком, аргонавти весело подалися до свого корабля. Саме дув холодний вітер, і Арго, наставивши вітрила, полетів білою чайкою. Орфей узяв кіфару, торкнувся золотих струн, і до здивованих бебриків, що досі стояли на узбережжі, долинули дивні, нечувані звуки.
Ні, видно, то не люди, а безсмертні боги, вирішили бебрики, і та клятва, яку вони щойно дали, стала для них непорушним законом. А швидкий Арго плив усе далі й далі. Знав Тіфій, що невдовзі випливуть вони у величезне море, бурхливе і небезпечне, хоч і звалося гостинним. Керманича непокоїла думка, де б розпитатися про морський шлях і почути мудрої ради. Нарешті надумав Тіфій пристати до фракійського берега, де стоїть місто Салмідес. Пильно вдивлявся Лінкей у далечінь, де мріла земля. Обриси її ставали дедалі чіткіші, виразніші, вже видно затоку, покручену й, певне, мілку, а Тіфій вправно довів корабель до самого берега. Місто вразило аргонавтів. Воно ніби вимерло, ніде ані живої душі. Із-за прибережних будинків здіймався високий палац, але дорога до нього уся поросла травою і будяками. Здивовано перемовляючись, аргонавти спинилися перед палацовим ганком. Та, мабуть, хтось почув їхні голоси. Двері повільно прочинилися, і на порозі, мов сіра тінь, став сліпець, старий, немічний, в якомусь лахмітті. «Привіт вам, чужинці!» – проказав ледь чутно старий. «Скажіть, чи то не ви часом пливете до Колхіди по золоте руно? Я чекаю тих сміливців, бо тільки вони можуть зарадити моєму горю». Ще дужче здивувалися аргонавти, а старий, почувши ствердну відповідь, аж засяяв і радісно заспішив їм назустріч, та раптом заточився і мало не впав. Аргонавти обережно підхопили його і посадовили на лаві, а самі стали довкола. І старий розповів глухим, пригаслим голосом. «Я Фіней, колишній фракійський володар. Могутній бог Аполлон був ласкавий до мене і навчив дізнаватися, що судилося смертним.
Та я, жаліючи людей, часто допомагав їм уникати жорстокої долі, а цього робити не вільно. От боги й покарали мене, осліпили, ще й наслали гарпій, цих чудовиськ птахів, і через них я тепер помираю з голоду. Я знаю свою долю, недарма мене вчив сам Аполлон. Врятувати мене можуть тільки сміливці, що пливуть до Колхіди, бо серед них є двоє крилатих героїв, сини північного вітру Борея. Нарешті ви тут, та я уже вмираю. Сліпець казав правду. Він таки помирав із голоду. Життя ледве мріло в його виснаженому старечому тілі. З незрячих очей тихо текли гіркі сльози. Вражені аргонавти мерщій подіставали, хто мав при собі який харч, і поклали те все перед Фінеєм. Та не встиг старий простягти руки до їжі, як щось моторошне зашелестіло, загелготало у повітрі, зашуміли дужі крила, і великі чорні птахи закружляли низько над ними. То були гарпії, дивовижні птахи з жіночими головами на довгих кістлявих шиях, розпатлані коси, худющі люті обличчя, носи наче дзьоби і криваво-червоні роти. Усе було в них бридке, потворне. Немов кара богів, злетіли вони на старого сліпця. Своїми довгими лапами з кривавими гострими пазурами гарпії миттю похапали усі харчі, покладені перед Фінеєм. Вирвали хліб у нього просто з рук, дряпаючи їх до крові та розриваючи вже й так подерте вбрання. Бідолаха не встиг з'їсти й крихти. Дарма що аргонавти, оговтавшись, вимахували мечами і дрюками та кричали чимдуж. Зробивши своє гидке діло, гарпії знову зловтішно загелготали і полетіли геть. Та за ними знялися у повітря крилаті Бореєві сини, тримаючи у руках гострі мечі. Довго переслідували обидва юнаки хижих гарпій, аж до далеких скелястих островів. Та коли вже нарешті догнали і занесли над ними гострі мечі, раптом небо заясніло, заграло веселковими барвами блисками, і перед юнаками з'явилася Зевсова вісниця Іріда, богиня веселки.
Простерши свої дужі крила, ніби боронячи гарпій, вона сказала: «Хоробрі Бореєві сини, не вбивайте цих Зевсових слуг. З волі безсмертних богів гарпії більше ніколи не прилетять до Фінеєвого дому». Прислухалися прекрасної вісниці юні бореади та повернулися назад. І відтоді ті скелясті острови стали зватися Строфадами, островами повернення. Коли сміливі юнаки прилетіли назад, Фіней уже скупаний, чисто вбраний, сидів за столом і вперше за довгий час спокійно обідав. Він обійняв бореадів і знову заплакав, тільки тепер зі вдячності і щастя. Уже вгамувавши перший голод і спрагу, він повчав аргонавтів, як їм далі плисти. Діти мої, я не можу розказати все ваше майбутнє, бо знову впаде на мене гнів безсмертних. Тільки скажу, що попереду на вас чекає ще багато страшних небезпек. І найперша – то Сімплегади, дві величезні плавучі скелі у найвужчому місці протоки, що веде до безбережного моря. Ті скелі раз у раз стискаються одна з одною і не дають кораблям пройти поміж ними. А вам треба пройти, бо немає іншого виходу до гостинного моря. Та ось що я вам пораджу. Візьміть із собою дикого голуба і спершу пустіть його. Як голуб устигне пролетіти поміж сімплегадами, то й ви сміливо рушайте, тільки так швидко, як голуб. А як він не пролетить, то вертайте назад або чекайте слушного часу. А коли нам пощастить, і ми пройдемо Сімплегади, то куди далі плисти? Спитав Ясон. Як вийдете у велике море, то стережіться. Воно неспокійне, бурхливе, недарма згодом люди назвуть його чорним. Пливіть попід правим берегом, та не підходьте близько, бо той берег мілкий, кам'янистий. Увесь час беріться на північ і на схід. Ви ж, мабуть, знаєтеся на яскравих нічних зорях, що здавна світять усім мореплавцям.
А де ж та Колхіда? Де нам пристати до берега? Спитав розважливий Тіфій. Колхіда далеко, мовив Фіней і, обернувшись до Тіфія, тяжко зітхнув, а тоді відповів чомусь не керманичу, а Ясонові. Приставати будете там, де бурхливий Фасіс впадає у море. Вище на його берегах стоїть палац царя Еета, а у священнім гаю на велетні дубі висить золоте руно. І вдень, і вночі стереже його вогнедишний дракон. Та ви, люди сміливі, не бійтеся чудовиська, але не забувайте насамперед принести жертви богам. А ти, Ясоне, помолися ревно богині кохання, золотій Афродіті, вона зарадить тобі в найбільшій скруті. Щиро подякували аргонавти старому Фінеєві за розумні поради, добре відпочили в його покоях, а вранці подалися у далеку путь назустріч новим небезпекам.